Частина вулиці Підлісної селища Оржів Рівенського району розташована на місці колишнього сміттєзвалища. Територію, щоправда, давно впорядкували та роздали на ній оржівцям земельні ділянки. От тільки після минулого літа жити на Підлісній багато хто відмовляється.
Літо було дуже дощове. І в нас ціле літо було таке, що вода стояла на городах людських. От, тому що вийшли з берегів річки Горинь і Устя.
Отож на забудованих і засіяних вже ділянках через підвищення рівня ґрунтових вод з'явилось озеро. Нові забудови почали осідати. У підвалах та хлівах стоїть вода, повністю стоїть затопленим садок родини Малайчуків, нині вкритий льодом. Та й вода у колодязях стала жовтого кольору.
Пити ми не пили цієї води, тільки ото на хазяйство своє використовували.
А де воду берете?
Он чотири, через чотири хати.
Там у сусідів, да.
А там добра вода?
Добре.
Ну, п'ємо добре така.
Добре. На горбах там добре. Да. Там
Добре, а куди ви зверталися зі своєю проблемою?
Санстанцію.
Що сказали?
Добра вода, питьевая, ну я знаю.
два рази вони приїжджали до нас брати.
По сусідству з Підлісною знаходиться кладовище, межі якого також підмиває новоутворене озерце. Це також викликає тривогу у оржівців, адже вода може, на їхню думку, забруднитися трупною отрутою. Для того, щоб ліквідувати наслідки підтоплення і підвищення рівня ґрунтових вод, Оржівська сільрада уклала договір з Держводгоспом на предмет виготовлення проєктно-кошторисної документації очисних споруд. Фінансуватися усі роботи мають з районного бюджету та з Міністерства надзвичайних ситуацій. Втім, конкретного рішення ще немає, а отже вулиці Підлісній та сусідньому кладовищу доведеться ще певний час стояти підтопленими.